Кожен з цих медиків мобілізувався добровільно. У цивільному житті хтось з них керував клінікою, а хтось оперував в інститутах. Але тут, в польових умовах, коли кожна секунда на вагу золота, вони роблять неймовірне.
Коли віддаєш у госпіталі пораненого і думаєш, що шансів дуже мало, а потім ми дзвонимо, зізвонюємося з військовими хірургами, потім дізнаєшся, що він йшов на евакуацію в Дніпро, а потім в Київ, чи Львів, чи в Одесу.
Захисники їх називають своїми янголами-охоронцями. Лише за останній рік вони врятували більше шести тисяч оборонців. Їхні карети унікальні. Це міні-стабпункти на колесах. По дорозі до шпиталів медики мають все необхідне, аби стабілізувати хворих чи реанімувати.
Мене звати Світлана, я дружина Шаріпова Романа. Що я можу сказати про Романа? Це моя дуже кохана людина. Ми з ним знайомі понад двадцять років, у нас дуже міцна сім'я, ми маємо двох дітей. Доньку двадцяти одного року, сина сімнадцяти років. Як батько, він чудовий батько, але вимогливий, люблячий, вимогливий до дітей. Роман ще з чотирнадцятого року прийняв рішення, самостійне рішення піти допомогти хлопцям. Навіть ще на Майдані, коли були перші обстріли, він зібрав термос, чай і пішов рятувати наших поранених громадян. Людина він небайдужа, дуже освічена, історично, політично. Тому такі люди, як він, осторонь від даної ситуації, від війни повномасштабної, не могли стояти. двадцять четвертого, як тільки почулись перші вибухи, Роман був уже зібраний, тому що такі люди, як він, просто не можуть бачити, коли гинуть справжні патріоти, цвіт нашої нації.
Романа Рінатовича Шаріпова, якого знаю вже більше двадцяти років, з яким пропрацювали пліч-опліч вже більше п'ятнадцяти років в нашій лікарні восьмій. Найтепліші спогади про висококласного спеціаліста, відданого своїй справі, чуйного до людського горя. З двадцять четвертого зразу ж пішов. На їхніх руках не одне життя, яке вони вернули рідним, яких вернули в стрій.
Прекрасна людина, чудовий спеціаліст, відданий патріот нашої країни.
Шаріпов Роман Рінатович – це один з наших кращих лікарів, дуже фаховий лікар-анестезіолог-реаніматолог. Особисто я багато оперативних втручань проводив безпосередньо при його участі. На нього завжди можна покластися, володіє всіми сучасними способами анестезії. І окрім того, що дуже гарний фахівець, він дуже гарна і чуйна людина.
Спеціаліст високого рівня, відповідальний, порядний, принциповий. Це людина, незважаючи ні на що, залишається відвертою, порядною, доброю. Це людина, у якої біль і гнів, які змішуються на передовій, не поляризуються на мирне життя в відносно мирному Києві. Це людина, яка заслуговує великої поваги і пошани.
Це начальник евакуаційного відділення медичної роти тридцятої механізованої бригади, який прийшов до нас за покликом своєї душі та серця і з перших днів війни почав проходити військову службу в нашій медичній роті. Він вибрав шлях попасти іменно, а саме в бойову бригаду нашу та проявити свої знання та вміння щодо евакуації важких поранених та травмованих. Даний офіцер проявив себе в різних ситуаціях. Це і Бахмутський напрямок двічі, це і напрямок під Харковом, де ми відбивали ворога та скеровували наших важко поранених та травмованих, де медична рота виконувала подвійне завдання як стабілізації, так і відновлення наших хворих. Свою справу робили вправно, вміло. Процент загибелі військовослужбовців під час вмілих дій наших анестезіологів дуже низький, складає до десяти відсотків щодо загибелі військовослужбовців від перенесених поранень та травмувань на етапах медичної евакуації, медичної служби нашої бригади.
Роман Рінатович Шаріпов для мене особисто це є справжній побратим, це приклад справжнього українця, це надкваліфікований лікар. Роман Рінатович очолює в нашій медичній роті евакуаційне відділення. Відповідно, для мене, як для командира медичної роти, це є надійна опора. Тобто основа тієї роботи, яку ми виконуємо зараз, це саме евакуація наших захисників, поранених захисників. І весь цей вантаж лежить саме на плечах Романа Рінатовича. Тобто він як очільник цього відділення, він завжди в найскладніших ситуаціях, він завжди підтримає, він завжди допоможе. Ніколи я не чув від нього, щоб він відмовився, я ніколи від нього не чув, щоб він сказав, що йому важко в чомусь. Тобто людина, яка готова двадцять чотири на сім, це абсолютно в буквальному сенсі цього слова, працювати, віддаватися сповна, рятуючи життя наших захисників. Як офіцер, Всі найкращі риси, які можуть бути притаманні і мають бути притаманні офіцеру, вони дійсно зібрані в Роману Рінатовичу. Людина ввічлива, людина вихована, людина приклад для свого особового складу. Дійсно він мотивує, дійсно він надихає. З такими людьми ми обов'язково переможемо.